Чернігівчан. Не вийдемо звідси, поки не змусимо їх рахуватися з вашими інтересами. На жаль, у міській раді із 50 депутатів, Валера, Валера, Дубіль, іди сюди. На жаль, у міській раді із 50 депутатів тільки 15 нормальних депутатів із різних фракцій, які проголосували за те, щоб не закривати поліклініки. Регіоналівське бидло, бидло і сволота регіоналівська. Вони хочуть закрити поліклініки, вони хочуть забрати у вас можливість лікувати своїх дітей, щоб вони на вулицях помирали. Ми прийшли сюди для цього, щоб не дати їм цього зробити. І подивіться, це перша сесія міської ради, де нарешті прості люди можуть прийти в міську раду. Бо вони отут закриваються і дерибанять землю, дерибанять майно, закривають школи, лікарні, поліклініки. І Соколовський сидить, сміється тут. Ми виступаємо із Дубілем, а він сміється, йому весело. Нам не весело, бо ми знаємо, як вас обкрадають, як вас дурять. І тому ми разом з вами звідси не підемо і цій банді не дамо закрити поліклініки.
Сьогодні для нас взагалі кульмінаційна подія. Перший раз за багато років сьогодні люди змогли зайти на сесію міської ради. І це головна для нас подія. Я звернувся до депутатів і хочу, щоб ви подивилися в обличчя всіх тих депутатів, за яких ви голосували. За тих депутатів-мажоритарщиків, які сидять тут в залі, багато з яких немає совісті, які голосують, я в них запитую, чому дитячі садки, чому школи, чому лікарні стоять з протягнутою рукою, чому люди просять кошти замість того, щоб займати професійною своєю роботою, лікувати пацієнтів, вчити наших дітей і виховувати в дитячих садках. Чому? Тому що вони тут в закритих сесіях проводять дерибан майна і дерибан землі. І сьогодні ми домоглися того, що питання швидкої допомоги, будівлі, яку хотіли продати приватнику за 300 тисяч гривень, воно знято. Але ж питання медичної реформи, вони прийняли позицію страуса і не хочуть дослухатись до людей. Ми їм пропонуємо обговорити питання на громадських слуханнях разом з людьми з приводу медичної реформи. Мер не повинен бути політично заангажований. Мер і депутати, яких обирали, вони повинні думати за людей. Тому це питання повинні обговорити на громадських слуханнях, повинні обговорити з фахівцями, лікарями, а потім приймати в цій залі рішення. Але навіть після наших звернень народних депутатів, вони все одно проголосували проти зняття цього рішення. Тільки 15 депутатів проголосували. Тому ми з вами будемо присутні на сесії і будемо з вами настоювати, це питання сьогодні буде знято і буде обговорення з громадою. Тому що тільки громада має контролювати владу. Дякую.
І ми хочемо попередити міську владу. Дерибан закінчився, безпреділ закінчився. Ми не дамо вам більше вкрасти ні сотки міської землі, ні метра комунальної власності. Ми не дамо вам закрити ні одну лікарню, ні одну школу. Ми не дамо вам вирубати ні одне дерево. Ми не дамо вам вкрасти ні однієї копійки державного і міського бюджету. Тепер жодна сесія міської ради не буде проходити в таємному закритому режимі. Тепер ми ніколи не допустимо, щоб у Чернігові розкрадали майно, щоб у Чернігові розкрадали землю, щоб у Чернігові закривали лікарні і поліклініки, позбавляючи людей, позбавляючи дітей права на отримання допомоги. І ми хочемо сказати, де оті регіоналівські депутати? Подивіться, вони як щурі потікали, тому що вони знають, що ми розірвемо їх на частини за ті незаконні рішення, які вони приймають. І Соколов як щур утік, бо вони боягузи, бо вони сильні тільки тоді, коли вони ховаються, коли вони таємно проводять свої сесії. А коли отут люди, бачите, вони всі втекли. І тому наша сила в нашій єдності, наша сила в правді, діло праве, і ми переможемо, тому що на нашій стороні Господь Бог, і ми захищаємо інтереси свої і своїх дітей на право жити в своїй країні. Нам немає куди поїхати за кордон. У нас немає там мільйонних рахунків, у нас немає там дач, палаців і тому подібне. Нам нікуди їхати, і наших дітей немає куди везти. А ті банди покрали і потікали, а нам тут і нашим дітям жити. І ми хочемо жити в місті, яке буде чисте, де будуть поліклініки, де будуть школи, де будуть дитсадки, де буде можливість відчувати себе людиною, а не рабом, як сьогодні перетворила партія регіонів на рабів усю країну і в тому числі наш рідний Чернігів. І тому ми всі, вся громада чернігівська, хто прийшов і не прийшов, ми кажемо міській владі: ваша влада закінчилась, починається влада народу. Без відома народу, без рішень народу, без підтримки народу ми не дамо вам протягнути ні одного рішення. І сьогодні це початок нашої народної революції. Сьогодні ми захищаємо наші поліклініки, завтра ми звільнимо всю Україну від банди партії регіонів.